Керівника міського будинку культури обрано. восьмого серпня відбулось друге засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору на зайняття посади директора Прилуцького міського будинку культури. Програму розвитку будинку культури на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять сьомий роки представив кандидат на пост очільника чи не головного культурного осередку Прилук Олександр Дубовик. Конкурсант зазначив, що стратегічною метою його програми є постійне функціонування міського будинку культури як дозвіллєвого центру, як для мешканців, так і для гостей міста.
Що передбачає створення ефективної системи культурно-дозвіллєвих умов для розвитку особистості, реалізація культурно-мистецьких заходів з урахуванням потреб всіх верств населення, підтримання фестивального руху в місті, що допоможе залучити більше потенціальних турист-, туристів та інвестицій, впровадження нових технологій в реалізацію культурної політики міста, формування почуття патріотизму і усвідомлення самобутності та унікальності малої батьківщини, створення сприятливих умов для розвитку культурних творчих ініціатив з урахуванням місцевих особливостей, скорочення бюджетних витрат за рахунок надання платних послуг та енергозбереження.
Основними ж завданням розвитку будинку культури Олександр Дубовик назвав збереження національних традицій народного мистецтва, розвиток та підтримку творчих колективів міста, поліпшення матеріально-технічної бази тощо.
Програма розвитку закладу на п'ять років була досить цікавою, виваженою і, звичайно, спланована дуже конструктивно і з такими цікавими креативними ідеями на подальший розвиток закладу.
Відзначився другий етап конкурсного відбору і проведенням співбесіди із кандидатом. Члени комісії обговорили із можливим керівником вирішення викликів в умовах воєнного стану та сучасні підходи до надання культурних послуг.
За підсумками конкурсного добору директором Прилуцького міського будинку культури обрано Дубовика Олександра Олександровича. Міському голові рекомендовано призначити на посаду директора Прилуцького міського будинку культури Дубовика Олександра з подальшим заключенням контракту на п'ять років.
До слова, сьогоднішній кандидат на посаду директора Прилуцького міського будинку культури попередні роки вже обіймав пост його очільника.